Родичі, всім привіт, дуже огромний. Накопилось уйма коментарів, я просто не можу промовчати. Я привык балакать. Давайте я поотвечаю на коментарі, кому буде інтересно, сідайте поудобнее, постараємося з юморком. Настроєння у мене класне, хоч і погода, самі бачите, яка. Я в лісі вийшов спеціально, щоб ніхто мені не мішав. І так починаємо. Я вам буду всі коментарі вставляти десь збоку, щоб ви це теж бачили. Попробую поотвечати. Я думаю, вам таке понравится. Надо изредка давати, знаєте, встряску, щоб я не можу зараз провести просто прямий ефір, тому що, во-первых, інтернет слабенький, чесно, буває перебої, ну, буде анонізм, а не ефір. Ми вже проведемо чуть-чуть попозже. І слідуюче, ну, якби багато людей. Ну, такое. Погнали, приступаємо. Первый комментарий. Я буду читать с планшета, кстати, купленный за сколько там, 13 долларов чи за 15. Я смотрела девушку-блогера, она говорит, что ребятам в коммуне в течение 4 недель должны найти работу. Я что-то не понимаю, что там с этой синей и желтой картой. Работу какую-то предлагают. Да, ви більше дивіться блогерів, особливо таких от там ж по 2, по 1,5 тисячі просмотрів. Я от теж якби себе вважаю блогером. Я зараз можу сказати, що по приїзду вам дадуть 1,5 мільярда євро, цей 37 квартир. І все. Ну це ж буде неправда, я не знаю. От ви понаслухайтеся такого, от, і потім пишете такі коментарі, а там дають, а там мені сказали. Ви мені інформацію тоді пишіть і самі почитайте. Нема такого, в принципі. Кому дають, може, одному чоловіку так і повезло. Другі, от друзі мої уїхали. Одному тільки практику знайшли, ще навіть в школу не пішов. Кстати, в супермаркеті Нетто, я знаю, Дімон, ти дивишся, він квартиру вам показував, да, його десь в Нетто відправляють вроде. Школи ще немає, а на практику. Це не робота, а практика. В принципі, те саме, ну, ти йдеш отрабатувати деньги, які тобі платять. Це я вважаю совершенно правильним, сам би вже куди-небудь з удовольствием пішов. А то понадивляються блогерів, ну, а мені сказали, а блогерша так сказала. Скажете блогерші, що дають 1,5 мільярда євро, треба тільки написати заявку і дадуть. Скажете, теж блогера бачили. Можете і ссылку скинути, може, хтось побачить, посміється. Ідемо далі, бо погода падає на планшет, трошки мені той во невдобно. Слідуючий коментарій поверг мене в шок. От я вам його вставляю і зачитаю. Як вам не соромно їздити по різним країнам, морочити людям голову, коли у вас захист в Польщі? Напоминаю, у мене вже немає ніякого захисту ні в Польщі, ніде. А чого стыдно? Покамість я не делаю нічого противозаконного, покамість можна, то треба пробувати що-небудь. Я надіюсь, що це вже буде остання країна, яка мене прийме, і отсюда вже не ногою. Хватить, скільки можна їздити. Я вже чесно сам заморився. Скільки газуєш, газуєш, і толку, в принципі, ні, трошки толк є, може, ви його не бачите, ну я трошки бачу. Поэтому, якщо ви вважаєте по-другому, пишіть. Следующий интересный комментарий. Пишуть: "Друже, а якщо приїхати з дружиною та малюком, скажи, куди такі сім'ї селять? Також комуну в кімнату по 7 чоловік, дякую".
Братан, а ти бачив десь, що я займаюся розселенням людей, особливо з малюками, наприклад, или сім'ями? Я цим не займаюся, я не можу знати, куди тебе поселять. Зараз я тобі скажу, тобі комнату дадуть віддільно, ви приїдете, а не окажеться, наприклад, там пустих комнат, і вас до когось поселять. Ти потім скажеш, а мені он Віталіка в Ютубі сказав, що мені дадуть комнату віддільно, що ж ви робите? І потім я буду поганим, поэтому я не можу сказати, куди тебе поселять. Я не знаю, де буде місто, там і поселять. Логічно? Логічно. На вулиці спати точно не будете. Ну, просто такі вопросы, я вам казав, задавайте на офіціальні сайти, я не знаю, куди вас поселять. Як приїдете, побачите і напишете, куди вас поселили. Так, тобі 31, а виглядаєш старше. Я навіть не знаю, що сказати, це хорошо чи погано. Я на себе в зеркало дивлюся ще як дитинка, знаєте, особливо коли побриюся, там щочки розові. Ну, якщо старше, то нічого страшного, це тільки украшає мужчину. Правильно? Правильно. Не знаю, а ну пишіть, наскільки я вигляджу, що я такий старий чи що. Ще вроде є порох в пороховницях, ягоди в ягодицях і шари в шароварах. В одному із відео десь ми собирали бутилки, і там я сказав, що немає денег, немає документів, і от що пише людина. Не совсем понятно, почему нет денег. В Германии, Норвегии, Швейцарии живут друзья, им платят, кормят очень неплохо. А що не так в Данії? Я не казав, що в мене все погано. Ну, дивися, якщо ж, наприклад, ту саму Германію, я там був, я можу, в принципі, тобі розказати. Коли тобі платять 564 євро, плюс платять за хату, да, в принципі, я согласен, я розумію тебе, твоїх друзей, і на що ти намікаєш. Деньги якби платять, да. Ну, як по мені, лучше десь піти работать, пособирати банки, заработать своїми руками, тоді це намного приятней. Бо, ну не знаю, цю тему сильно не хочу розмусолювати, якби сидять, молодці, якщо їх все устраює, чого й нет. Ну, я хочу більше, ніж 564 євро, поэтому я сюди приїхав не по виплати, мені тут менше платять, щоб ти там не думав, що тут падають мільйони, платять теж мільйони євро, просто сиди. Нет. Я піду на роботу, я надіюсь, зовсім скоро, сильно надіюся, я цього хочу. А коли я цього хочу, то так воно і буде. Просто понімаєте, коли ти сидиш от за ті самі 564 євро, а ти можеш гораздо більше, як по мені, це глупо сісти і сидіти. Піди на роботу, работай і будеш зарабатувати там 2-2,5 тисячі євро. Да, трохи заплатиш за хату, вже за тебе не будуть платити, но чувство должно бути якесь гордості, там, да, я от молодець, я заработав, я сам заплатив. Ну що, нет? А так сидіть, ну, нравится, що я можу сказати. Я нікого не осуждаю. Следующий интересный комментарий. А як же Лена без мужнього плеча скільки время? Ну, братан, за Лену есть кому переживать, поэтому не волнуйся, все в Лены хорошо, ходить, учиться, молодець, старається. В дальнейшем ми обязательно до неї полетим. Я надіюся на це, що вже буде дуже сильно скоро. Тоже хочу полетіти, но поки місць бачите, як отут от сижу, ждемо ответа. Следующий комментарий у нас. А яка з них користь? З гнилого плоду немає приплоду. Це писали про мене, це я просто вирізав сам коментарій. Це про мене, по-моєму, про Таляна, или там, ну там я точно фігурував.
Типа, що з мене немає ніякої користі. Серега, і він часто пише всякі гадості. Що я тобі скажу? Казав колись мені один умний чоловік: у тебе должен бути девіз "Не роди собі подобних", поняв? Запоминай, а якщо не запомнив, то лучше візьми, запиши ручечкою. Якусь херню зайти написати. Напиши мені на почту, пообщаємося, я тобі розкажу, вообще покажу, ти мені розкажеш, який ти умний. В коментарях я можу зайти насрать отак от і все, типа ха-ха, хі-хі. Пиши, буду с радостью з тобою пообщаємося. Питаюсь побистріше, бо вже шапка моя, як в того Чаушеску, промокла трошки, нічого страшного. Я так думаю, що цей Родич ніде не хоче працювати ні в Україні, ні в Польщі, ні в Данії. Кругом буде шукати шару, аби не робити. Ага, Люда, а чого ти так взяла, що я не хочу ніде робити? Я хочу зарабатувати. Работать я міг в Польщі, в принципі. Я работав в Польщі. Результату немає, смысла работать. Скажи мені, пожалуйста. Или ти, наприклад, ти б не хотіла що-нибудь изменить в своїй житті і зарабатывать більше? Не знаю, таке, ніде не хочеш работать. З чого люди делають такі виводи, я не розумію. Бо так вам показалось у відео. Не вірте, значить, відео, якщо вам так показується. Ой, опять. <laughs> Цей теж братан, я його просто обожаю. У нього коментарі інтересні. А далі ще вам покажу одного мого фаворита, то взагалі чемпіон. Та не приїхав в Італію працювати, як ви, то не можете зрозуміти. Дохід в Італії пособие 1000 євро. Ну, навіть з цього почнемо. 1000 євро, братан, платять мені примерно 380 євро в місяць, чи доларів, навіть не євро. Це хватає якраз пропитатися, все. Тисячі немає, вже твої подсчёты невірні. Я не знаю, де ти такі цифри береш. Плюс барахолка, плюс банки, склянки, равно 2000 євро. Ага, банки, склянки 2000 євро. По мені ж сразу видно, от, що у мене зараз 2000 євро, да, получається. Сразу от на мене дивишся в Ютубі. І перше, що напрашується, це, наверное, він зарабатує такий тисячі 2 євро. Ну, банки, склянки, барахолки, як те все просто. Як ти такий умний, то візьми попробуй, теж будеш зарабатувати 2000 євро, чого нет? Непонятно. В Польщі на 1000 працював і за все платив, а тут 3000, <laughs> вже 3000. Та у тебе все росте в геометричній прогресії, братан, ти просто красавчик. З тебе бухгалтер би получився чіткий на якійсь фірмі, знаєш, що там ліві деньги, якісь офшори, от 2000, вже 3000, а там 4 окажеться, да, вже місяць пройшов, вже, наверное, 4 тисячі я зарабатую. Як люблять считати чужі бабки? Своїх просто немає що считати, посчитайте мої. Ну, посчитайте, що я. Я не проти, я тільки за. Этот парень просто лодырь, вот и все. Он нигде не будет работать, будет только жаловаться, что все и везде ему не так. И место не имеет значения. Он и в Дании также будет работать, там день, там неделю, и снова будет говорить, что там тяжело, там мало платят, там плохие условия и т.д. Ну, якщо ти підпишешся на канал, то якраз побачимо. Може, ти будеш і прав, я не знаю. Я напоминаю, що я готовий працювати за гроші, а там за тарілку супа десь за такими мішками ходить, ну, якби в 30 годиків не сильно мене така перспектива радує. Все йому не так. Все мені так, мене все устраює. Бач, навіть під дощом стою, тобі відео записую на твій. Ти десь лежав на пузі, мені писав, а я от вийшов у ліс, щоб тобі було красивий фон, і записую тобі такі інтересні відео вместо прямого ефіра.
Пособие. О, цей братан, він просто мене поражає. Братан, ти красавчик, продовжай в тому же духі, ти мене просто, ну, я от читаю коментарі, мені хочеться жити, особливо твої. Пособие отримали, зараз можна і поснідати. Нащо вам робота, хлопці, нехай дурні роблять. Це я ще брав коментарі з Дона Капусти з другого канала. Що я тобі хочу сказати? Да, поснідали, а тобі ще завидно. Немає денег, тобі скинуть трохи денег на сніданок, щоб ти не завидував. Хай дурні роблять. Ой, а чого дурні? Всі будуть працювати, братан. В цій житті немає халяви, якщо ти ще це не розумієш. Головне фотографію серйозно поставити, вернее, картинку, і потім можна писати все, що хочеш. Такий вже мастак на язик. Язик гострий, хоч этот, жопу брий, знаєш, так кажуть. Якщо не знаєш, теж запиши. В Данії роботи, крім свиноферми або будівництва, почти немає. Цікаво, куди ти підеш, на ферму чи на будову? А куди пошлять? Пошлять. Пошлють, куди мене, туди й піду. Пошлють на ферму, підемо на ферму. Пошлють на будову, підемо на будову. Хотілося б, звісно, на якомусь би фуксі, може, працювати, якусь практику, таке що-небудь інтересне. Ну, я знаю, що так не вийде, бо це доволі таки довга історія, розрішення, ці всі моменти. Я вам скажу більше, я хотів дрон купити. Я як прочитав, що треба, які требування на цей дрон і зареєструвати, і від людей 50 метрів не літати. Трошки дощ падає зараз. Надіюсь, качество не впаде. І определенні там требування до цих дронів. Там вес до 250 грам одні дрони, но всі вони повинні бути зареєстровані. Літати можна в определенних зонах. Надо сообщать заранее, що ти там плануєш десь взлетіти на дроні, на маленькому даже. Якщо там будеш знімати дрон з якоюсь там камерою, там взагалі за голову можна братися. Ліцензії пілотів, ну, дрон в мене поки місць відпав. Поэтому куди пошлють, я за любий кіпіш. Ого, Валентин, тобі теж привіт, Валентин. Віталька, берись за розум, ти ж гарний хлопчина, де тепер Лена? Ну, естественно, коментарій в публічному домі. Я б тобі за такі слова не буду тобі розказувати, що, ну ти б так би мені не сказав би, я так думаю. Я більше чим уверений. Отут тільки можеш сказати. Ну, следующий коментарій. Віталька, берись за розум, ти ж гарний хлопчина, де тепер Лена? Напоминаю, Лена в Норвегії, біля Осло недалеко, в неї все хорошо, не волнуйся, братан, бо нервні клітки не восстанавливаються. Якщо будеш так сильно нервничати, це до хорошого не приведе. Успокаюйся, все чітко, все під контролем. Есть кому, напоминаю, за Лену переживати. Так що будь спокійний, все чітко. Так. Доброго дня. Чи можливо таке, щоб ви могли мені знайти окрему модель сверлильного верстата і переслати в Україну? Звісно, я от з утра встаю, п'ю кофе і думаю, кому б мені сверлильний верстат би переслати без машини, особливо в Україну. Це ж недорого буде, да? Снять тут таксі за 100 євро, доїхати до якоїсь барахолки, наприклад, чи до той самої прийомки, купити по ціні, ну, скажімо так, прям не самі дешеві, да, дешевле, ніж в Україні, ну все же, переслати його за 200 євро. Да, обязательно. Так що, якщо треба сверлильний апарат, пиши мені з утра, коли я п'ю кофе, будемо тобі з самого утра починати вибирати саму лучшу модель.
Я не знаю. Нічого, скоро Вітальку відправлять додому. Опять, опять за дом. Напоминаю, немає куди відправити, так що не волнуйся теж. Не відправлять додому, бо його немає. Печально, нічого страшного, переживемо. Буває таке в житті огорчення, хліба нет, є печення. Відправлять мене додому. Так. Родич, ти кажеш, що коли ти зв'язався з тим мужчиною з крепкими лохматими руками, то твоє життя змінилось. Як це зрозуміти, ви чим там займаєтесь? Чи в майбутньому Толік буде адміном? Ой, опять почались ці жопні теми, знаєте, підковернуть мене там з Толяном. Я не знаю, що ви в Толяну поганого знайшли. Хороший дядько веселий, особливо не на камеру. Я з нього кишки просто рву, тому що, ну, буває, ісполняє він веселі штуки, я не все знімаю, естественно, ну, должно бути якесь личне пространство. А то сразу накинулись на мене, на Толяна. З Толяном все чітко, скоро появиться відео, ви його побачите, лицезреєте собственними глазами, не волнуйтесь. І як я його ще. А, чи буде він адміном? Ні, адмін уже Лена, поэтому два адміна на один канал — це буде дуже сильно. Надіюсь, поотвічав на ваші коментарі. Якщо вас щось інтересує, задавайте, в дальнейшем теж постараюсь поотвічати. Напоминаю, це все вместо стріма, бо, ну, не можу я все провести. Я б з удовольствием. Я балакать можу, вмію, практикую. Мені сісти там 2 часа стрім провести, це, ну, отак от, пустякове діло. В дальнейшем буде тільки ставати все інтересней, я так надіюся. Вже сам заморився тут сидіти на одному місці, то банки, то ще що. Ну, з вашою поддержкою все у нас получится, не волнуйтесь, і скоро побачимося. Пока удачі, пішов я сушитися, і треба, наверное, собі задуматися про водонепроницаемую курточку. І шляпу теж. Шляпу купим, курточку теж, шкари вже є, поэтому вообще проблем я в цьому ніяких не наблюдаю. Удачі!